Шалом, це Славко. Не встигнеш відсвяткувати, тут такі події, що доводиться в свинячий голос доганяти їх. Я скажу, що це вам не затока чиїхось свиней, хоча свині, як ви пам'ятаєте, тоді були кубинські. І я оце не соромно підняти кулак за наших інтернаціональних найманців і братів-поляків. Пам'ятаєте, як там було у Толстого сказано: «Приехали казаки, поляков привели. Казаки и поляки, поляки и казаки, нас паки бьют и паки, а мы же без царя, как раки, горюем на мели». Це спроба перейти білгородську засічну черту і зробити реванш по гетьману Виговському, і я скажу, що дуже вдала. Це я б сказав, от я, щоб у мене була романтика німецьких полководів, я б цю операцію назвав би Гетман Виговський. Насправді, от те, що ви бачите, значною мірою підтверджується зйомками зі супутника. Ось, власне, ви вже впізнаєте оце Сєверський Донецьк, оці ліси, правильно, Нова Таволжанка, ось вона тут от Нова Таволжанка, і ви бачите вогнище і артилерійський вогонь, оце кордон натурально, оце кордон по український бік, ви бачите, що дуже близько до українського кордону вони ведуть вогонь, і так ось сюди сягає вогонь вогневих засобів цих от інтернаціональних добровольців, за здоров'я котрих я піднімаю цей Сантьяго де Куба, між іншим, дуже-дуже збалансований ром по всіх показниках. Як на мене, що не настільки солодкий, але він кращий за Пусерс. І якщо от дійсно хочете зараз підняти за здоров'я і за перемогу, то я радив би вам саме на честь Плая Хірон. Ми, ми таки відновили, ми сильніші за Ц Р У, повірте мені, що та операція, що була в заліві свиней, проти цієї операції, що йде на Нову Таволжанку і на Шебекіно, значно більше. Ще раз порадуємося за оцю от карту. Ви бачите, наскільки ми, українці, змогли переграти Ц Р У, наскільки ГУР наш потужний, да і союзники, я скажу, все-таки я скажу, що при всій моїй любові до кубинського рому, росіяни, котрі з нами, не забувайте, один народ, і брати поляки, це значно потужніше, ніж кубинські контрреволюціонери виявилося, і ГУР значно потужніший за Ц Р У, і наш президент має значно більше тестікули, ніж мав Кеннеді. Вони в нього, правда, були перев'язані. Ну, ви ж знаєте, тому він авіацію не послав. Наші теж не послали авіацію, але послали артилерію. І я скажу, що це хороший прикордонний набіг. Якщо ви побачите зону знеструмлення, важить правильно, Ася мені підказує, що треба дивитися зону знеструмлення від Кошлакова, ось сюди от до Маломихайловки, до Тернового, ось сюди от до Зібровки, до Нікольського, от з оточенням отака от зона знеструмлення та така от зона впливу Це завдяки Шебекіну, це Шебекінський вузол, це вже отака от зона знеструмлення, це така вже зона фактично бойових дій в перспективі. Не забувайте, що настільки вдалося пошкодити інфраструктуру противника в такому от обсязі. Це ми маємо вважати за найбільший обсяг. Я, на жаль, не встиг подивитися, які супутникові знімки замовляли для цієї операції. Якщо вона буде далі розвиватися, якщо це не набіг. Розумієте, що хорошо в цих операціях, що добре. Це як у нас війна проти Московії, що вже десь чотирнадцятого березня стало ясно, що ми, українці, перемогли, лише не ясно досі, який масштаб нашої перемоги. Розумієте, чи це перемога ситуативна, що ми зберегли Україну, чи це буде перемога оперативна, що ми об'єднаємо Крим від решти території Московії, чи це буде перемога стратегічна, що ми відіб'ємо противника на кордон дев'яносто першого року, звільнимо Крим і цим самим порушимо внутрішню єдність Росії, приведемо до влади чергового Путіна. Ви не забувайте, що той дідушка Путін, котрий отрицає дійсність і зараз не знаходить Шебекіно на картах своїх сімнадцятого века, а насправді його там і нема. Треба сказати, що Білгород є, я зараз якраз писав за білгородську засічну черту, а Шебекіна нема. Так от, той дідушка Путін – це вже Путін вчорашній. Зараз на Росії народжується новий Путін, і цікаво, що цим новим Путіном може стати Пригожин. Що зараз, ви знаєте, Кадиров зайняв контрреволюційну позицію і зараз відстоює Полканов з Міністерства оборони. Я б не... Це добре, що він зайняв цю програшну позицію, виявляється, що він таки креатура. І зараз наші всі сподівання мають бути покладені на Пригожина, на цього чергового Путіна. Це, це завтрашній Путін. І зараз, власне, конфлікт між двома Путінами – це саме те, що нам потрібно. І я скажу, що цей удар виявився важливим як стратегічно, ну він напрошувався, тільки не було рішення. Ніхто, ну, власне, хтось знав за рішення, але не боюся визнати, що я не зважав на таку активність іноземних добровольців, інтернаціональних добровольців. Ви ж знаєте, що вже бачили братів поляків на прикордонному переході, ви ж вже, вже знаєте. Що можна сказати? Що задум операції блискучий, і добре, що вона безпрограшна. Ну, зробили вони набіг, відіб'є їх противник, відкотяться вони за кордон, це все одно пощочина, ви розумієте? Це пощочина значно більша, ніж колись був рейд Басаєва, всі би всіми нами любимого, і людина, котра визиває нашу повагу і світлу пам'ять, за котрою ми зберігаємо, це людина, яка вказала нам шлях. Власне, Батьком духовним всіх оцих от походів сьогоднішніх на Таволжанку, на Шебекіна є саме Шаміль Басаєв, котрий проклав нам цю дорогу, вказав, як це треба робити з росіянами. Але подивіться, наскільки змогутніли учні Басаєва і наскільки іншим стало російське суспільство. Пам'ятаєте, який інформаційний шок, який інформаційний штурм Ундранг був з тих подій наїзду на Будьонівськ? Пам'ятаєте Шаміля Басаєва? І зараз, власне, палає Шебекіна, грабують Шебекіна, що українські військові не зайшли, а місто вже розграбоване, розумієте, що... І зараз тут бойові дії, і нічого, вони як в рот взяли. І це добре, що наскільки Путін видресирував суспільство. І от така реакція дресированого суспільства може бути непередбачувана. Ви розумієте, те, що вони зараз мовчать, те, що вони переживають стадію отрицання, це не значить, що їхня редакція в подальшому не буде якоюсь неочікуваною і може вона нас ще і приємно здивує. Так що я вам всім раджу не перейматися, подивитися ще раз на оцю от зону бойових дій, долиною Сєверського Донца, правильно було сказано, ми просуваємося на Білгород. Ну чому? Ви зрозуміли, власне, що долина Сєверського Донца – це саме те, те, що потрібно для того, щоб присунути Білгороду. От, власне, ви бачите цю долину, оце операційний напрямок, є долина, є дорога, річки, є заліснена місцевість кустарникова. Місцина хороша, але не забувайте, що ця операція повністю сто відсотків безпрограшна. Що би не сталося з силами вторгнення, за виключенням наших братів-поляків, котрим ми всі бажаємо щасливо повернутися з перемогою. Ну, це, ви знаєте, поляки правильно нарешті починають мститися за Катинь. Це добра ознака. І добре, і радісно, що вони з нами. Так от, що б не трапилося з тими, хто зараз перейшов кордон, як би ця операція не завершилася, вона вже виграна і буде виграна при кожному її перебігу. А ми будемо сподіватися на подальший розвиток подій. Бай, а я ще раз трохи додам собі.